Середні віки розпочалися з падіння Римської імперії, тому особливо важливо зрозуміти, що собою являли варварські народи, які зруйнували могутню державу стародавнього світу. Римляни вважали, що всі народи, що проживають за межами їх держави, були дикунами і називали їх варварами. Тим часом племена, що жили на північ від Італії, можна розділити на три великі групи. Перша група – це кельти. Вони жили в сучасній Франції, Швейцарії, Південній Німеччині, Чехії, Угорщині, Іспанії, Північній Італії та на Британських островах. Римляни називали їх галлами. Крок за кроком римські легіони завойовували кельтські землі. До середини першого століття до нашої ери практично всі кельтські племена були остаточно підкорені Римською імперією. Велику роль в цьому зіграли легіони Юлія Цезаря. Підкорені народи були піддані жорстоким утискам. Кельти неодноразово бунтували, але їх повстання раз по разу зазнавали поразки. Оскільки повстання, як правило, очолювали племінні вожді, кельтську знать піддавали особливо жорстокому знищенню. З іншого боку, треба визнати, що римське правління мало й свої позитивні сторони. З усіх варварських народів кельти мали найвищий культурний рівень. Але у підсумку, навіть перевершуючи за культурою інші варварські племена, кельтам так і не вдалося створити власних великих держав. Другою групою варварів були германці. Їх батьківщиною були північні прибережні райони Німеччини, півострів Ютландія та Південна Скандинавія. Перша спроба германських племен прорватися через римські лімеси на південь була відбита римськими військами в Альпах ще в 101 році до нашої ери. У 58 році до нашої ери Цезар відбив германське вторгнення в Східну Галлію. Однак до цього часу германці вже облаштувались на правому березі річки Рейн, а до кінця століття і у верхів'ях Дунаю. Місцеве кельтське населення було підкорене і в основному злилося із завойовниками. Можна сказати, що в цей період йшли два зустрічних наступи. Германці рухались на південь, а римляни просувались на північ. До початку нової ери ці дві хвилі завойовників зіткнулись на берегах Рейну і Дунаю, та між ними встановилась хитка рівновага. Римляни не пустили германців на південь, але самі просунутись далі не змогли.
У 9 році нашої ери римська армія була вщент розбита в Тевтобурзькому лісі. Після цього римляни остаточно відмовились від ідеї наступу на північ і почали будувати уздовж цього північного кордону суцільну смугу укріплень – лімес. Не маючи можливості прорвати римську оборону, германські племена ринули на схід. Вони заселили басейни річок Ельби та Одеру і лівий берег Дунаю, але подальше їх просування на схід було зупинено слов'янами. Деякі історики навпаки вважають, що слов'яни або були завойовані германцями, або вступили в один з германських племінних союзів. Слов'яни були третьою великою групою варварських племен. Щодо точного місця розташування прабатьківщини слов'ян досі йдуть суперечки. Але більшість істориків сходяться на думці, що слов'яни в давнину жили на схід від германців, ймовірно, в Карпатах та навколишній місцевості. В цілому відомості про слов'ян тих років неясні й уривчасті. Справа в тому, що у варварів не було власної писемності, тому ми маємо в своєму розпорядженні тільки відомості римських істориків, географів і військових, що описують сусідні країни та потенційного ворога. Слов'яни жили далеко від кордонів Римської імперії, воювали з римлянами рідко, а значить в римські хроніки потрапляли теж рідко. З VI століття відбувся поділ слов'ян на три основні гілки – східну, західну та південну. Цей поділ було завершено до IX століття. В IV столітті нашої ери в Східній Європі з'явився новий народ – гунни. Зміна клімату та поразки від войовничих сусідів змусили їх мігрувати з Азії в Європу. У 376 році відбулася перша зустріч римлян з гунами, яка навела на римлян невимовний жах. Досі небачений рід людей піднявся, немов снігова лавина із затишного куточка, стрясає і знищує все, що зустрічає на своєму шляху, як вихор, що мчить з високих гір, писав римський автор. У кількох битвах гунни розгромили слов'янські східногерманські племена та захопили все Причорномор'я аж до Дністра. Час з 4 по 7 століття нашої ери отримав назву Велике переселення народів, адже в ці роки багато племен і цілі народи зрушили із звичних місць свого проживання та переселилися далеко від батьківщини. В ході цих масових переселень Римська імперія й загинула, але на її руїнах виникали нові держави. Багато племен зникло, але з'явилися й нові народи. Стародавній світ та античність закінчилася, але почалася нова епоха – середньовіччя. У всіх цих подій було декілька причин.
До IV століття нашої ери Римська імперія перебувала в занепаді, а її військова міць різко ослабла. Доходило до того, що останній з римських імператорів-завойовників Траян вважав за краще покинути знову завойовані провінції, аби не послаблювати армію виділенням гарнізонів. Посилення майнової нерівності та розпад общинного ладу серед германців привели до збільшення чисельності їх дружин, а дружинникам потрібна була здобич. Тому будь-якому германському конунгу, який хотів зберегти повагу своїх воїнів, доводилося організовувати постійні походи. Найбажанішою метою походу були землі за римськими укріпленнями. В цей же час германці стали відчувати тиск з боку гуннів, які створили власну державу в Східній Європі. Тому наступ на південь і схід став залучати не тільки відчайдушних дружинників, а й простих членів громади, які прагнули відійти подалі від небезпечних сусідів. При цьому і гунни, і германці страждали від різкої зміни клімату. Загальне похолодання викликало часті повторювальні з року в рік посухи. Це змушувало скотарів, а як відомо, і гунни, і германці були в основному скотарями, шукати нові пасовища. Кожна з цих причин окремо не могла привести до істотної зміни стану справ в Європі, так як раніше Римська імперія вже переживала як варварські вторгнення, так і військові поразки, але сукупність цих причин привела до початку нової епохи. Напередодні великого переселення народів варвари ще не мали своїх держав і жили окремими племенами. Вищою владою в племені були загальні збори всіх членів громади – тінги, віча у слов'ян. Тінг скликався епізодично, але не рідше одного разу на рік. На ньому вирішували найважливіші справи племені, оголошення війни та укладання миру, суд, посвячення в воїни, а значить і в повноцінних членів громади, призначення вождів племен, жерців та старійшин. Варварські народи були язичниками. Однак поступово християнство стало проникати в середовище германців. У варварів ще не було писаних законів, тому старійшини судили суперечки між членами громади відповідно до їх звичаїв. Був широко поширений звичай кровної помсти. Цей принцип був притаманний всім древнім традиціям і був відображений ще в законах Хаммурапі. Однак нові ідеї, які прийшли з християнськими проповідниками, все більше впливали на повсякденне життя варварів. З одного боку, християнство вчило смиренності, з іншого боку, воно закликало поважати владу. Поступово на перший план почали виходити воєначальники племені. Вплив конунгів ще більше посилився після того, як окремі племена стали зливатися у великі племінні союзи. Так германці впритул підійшли до створення власних держав. Все частіше конунги стали закликати своїх одноплемінників вторгатися в Римську імперію. За лімесом лежали землі, які вабили своїми багатствами.
Перший натиск германських племен під час Великого переселення народів стався в другій половині другого століття нашої ери. Численні племена, що входили в союз маркоманів, прорвали прикордонні укріплення, створивши загрозу навіть для Італії. Насилу римській армії вдалося відтіснити їх за Дунай. Після цього римські імператори стали охоче дозволяти окремим варварським племенам селитися на прикордонних землях. Вони сподівалися, що свої варвари зможуть відбивати набіги чужих. При цьому і в легіони набирали також все більше і більше представників варварських народів. Загони германців на імперській службі можна було зустріти навіть в Сирії. Але розрахунки імператорів не виправдалися. Чим більше варвари знайомилися зі способом життя імперії, тим більше зростали їх апетити. Варварські конунги на римській службі бачили ослаблення імператорської армії, і це зміцнювало їх надії на перемогу. Через півстоліття після навали маркоманів германські племена, прорвавши прикордонні бар'єри відразу в декількох місцях, знову вторглися вглиб імперії. Алемани і франки вдерлися в Галлію і досягли Іспанії, але через 10 років були відкинуті назад за Рейн. Готи з території сучасної Угорщини ринули на Балканський півострів. У 269 році вони були вщент розбиті і відкотилися за Дунай. Однак цей успіх коштував Риму настільки дорого, що через 2 роки після перемоги Римська імперія вважала за краще без бою залишити свою єдину провінцію на лівому березі Дунаю – Дакію. Після цього на кордоні з варварами на деякий час запанувало затишшя. Одним з найбільших племінних союзів варварів був союз готів. Він розташовувався на території сучасної Угорщини та України і поділявся на дві гілки. Готів, які жили між Дунаєм і Дніпром, називали західними готами – вестготами, а між Дніпром і Доном – східними готами – остготами. У 375 році готи були атаковані і розгромлені гуннами. Остготи вважали за краще підкоритися завойовникам і стали частиною Гунського союзу. Рятуючись від нападу, вестготи звернулися до правителя Східної Римської імперії за притулком. Басилевс дозволив їм оселитися на правому березі Дунаю. Вестготи мали захищати кордон, а Східна Римська імперія обіцяла натомість постачати їм продовольство. Але вже через рік, через зловживання імперських чиновників, почалися перебої з поставками. Це викликало повстання вестготів, до яких приєдналося безліч рабів із копалень та маєтків. У вирішальній битві римська армія зазнала поразки, а імператор загинув.
Тільки в 382 році новому імператору вдалося придушити повстання. Однак навіть після перемоги він був змушений надати готам право оселитися в Іллірії, римській провінції на території нинішніх Боснії та Хорватії. Звідти вестготи здійснювали постійні набіги на Італію. Нарешті вони вирішили перейти від грабіжницьких набігів до завоювань, і в 410 році вестготська армія під керівництвом Аларіха взяла штурмом Рим. Падіння Риму справило приголомшливе враження на сучасників. Місто, що вистояло перед армією самого Ганнібала, колишня столиця імперії, що простягалась від Атлантичного океану до Месопотамії і навіть зараз не втратило своєї величі, впало перед натовпом варварів. Деякі християнські проповідники всерйоз говорили про кінець світу. Однак насправді все було не настільки страшно. Отримавши військову допомогу зі Сходу, Західній Римській імперії вдалося відтіснити вестготів. Після смерті Аларіха їх новий вождь отримав за дружину сестру імператора, а всім вестготам були обіцяні землі в Південній Галії. Та перебравшись туди, вони відмовились визнавати владу імператора в далекому Римі. У 418 році в Тулузі вестготи заснували власну державу. Вона розташувалася на території сучасної Іспанії та півдня Франції. Приблизно в той же час, коли вестготи повстали проти свавілля Східної Римської імперії, Західна Римська імперія довірила захист своїх кордонів в нижній течії Рейну франкам. За це франки отримали дозвіл оселитися на півночі Галлії. У 406 році, скориставшись тим, що основні сили римлян були відведені до Італії для відбиття набігів вестготів, вандали і приєднані до них племена прорвали Лімес і ринули в центральну Галлію. Деякі з них вступили в союз з остготами та спробували прорватися в Італію, але зазнали поразки і були відкинуті назад за Альпи. Римлянам вдалося відновити кордон по Рейну, але повністю вигнати вандалів вони не змогли. Розоривши центральні і південні райони Галлії, варвари переправились через Піренеї і в 416 році увірвались в Іспанію. Це вторгнення мало особливу небезпеку для Риму. Вандали відрізнялися нечуваною дикістю та люттю. Вони не прагнули домовлятися з імперією і не хотіли отримувати нові землі для заселення. Їх цікавило лише розграбування якнайбільшої кількості провінцій. Спустошивши Іспанію, вони захопили кораблі та в 429 році висадилися в Північній Африці. Пройшовши 1000 кілометрів уздовж африканського узбережжя, вандали захопили більшу частину римських володінь на території нинішніх Тунісу та Алжиру.
Імператор Західної Римської імперії спробував скористатися перевіреним методом і запропонував вандалам оселитися на вже захоплених ними землях в якості союзників, що захищають кордони імперії, але вандали не бачили сенсу дотримуватися договорів з безсилим Римом. В 435 році вони порушили перемир'я та захопили Карфаген, останній оплот римського панування в Північній Африці. В Карфагені в руки вандалів потрапила безліч кораблів. Скориставшись цим, варвари почали здійснювати постійні морські набіги на Сицилію та південь Італії. Зрештою, Рим змушений був в 442 році визнати незалежне королівство вандалів. Втрата африканських провінцій стала важким ударом для римлян. Поставки дешевого карфагенського зерна припинилися, ворог опинився глибоко в тилу. Але головна загроза продовжувала наближатися з півночі. Після вторгнення 406 року римляни тримали рейнський рубіж тільки на папері. Гарнізони регулярних військ стояли всього в декількох фортецях, а сама оборона кордону в основному була покладена на германських ополченців, франків та бургундів і алеманів, що прийшли слідом за вандалами на прикордонні землі. Тим часом в середній течії Дунаю ставало все більш неспокійно. Після розгрому готів там утвердилися гунни. Пішовши по стопах втеклих від них вестготів, гунни, а точніше багатоплемінний союз під їх керівництвом, стали все частіше здійснювати набіги на Східну Римську імперію. Константинопольський імператор вважав за краще відкуплятись. Так Східна Римська імперія поступово ставала гунським данником. Та й відносини гунів із Західною Римською імперією були непростими. Римські імператори охоче наймали на службу гунські дружини, а чим самостійніше поводились по відношенню до Риму їх германські союзники в прикордонних провінціях, тим більше надій покладали імператори в Західній Римській імперії на гунську армію. В 436 році гунни під керівництвом Аттіли розбили бургундів, які проголосили створення власного королівства. Після цього частина бургундів приєдналася до Гунського союзу, а інша була переселена римлянами в район Женевського озера, де пізніше, в 457 році, виникло королівство Бургундія. На 15 років в Західній Європі встановився мир. Однак основні причини, які зіштовхували варварів з імперією, не переставали існувати. Тому поступово Аттіла, якого прозвали карою Божою, почав втручатися у внутрішні справи Західної Римської імперії та вимагати частину її території.
В 451 році армія гунів і підвладних їм германських племен вторглася в Галлію. Їй протистояла армія, що називалась Римською, але в складі якої переважно були бургунди, франки і вестготи. У вирішальній битві на каталаунських полях поблизу сучасного Труа гунни зазнали поразки. У Римі святкували перемогу. Найсміливіші мрії збувалися. Спочатку гуни приборкали германців, а тепер германці приборкали гуннів. Нехай же варвари вбивають одне одного, а імперію залишать в спокої. Однак радість була передчасною. Вже наступного року Аттіла вторгся в Італію, і тільки загроза епідемії змусила його повернутися в Альпи. В 452 році Аттіла помер. Незабаром держава гуннів розпалась. Підкорені ними германські племена повстали, а самі гунни вважали за краще відкочувати в степи Причорномор'я, де поступово розчинилися серед сусідніх племен. Та розпад Гунського союзу не тільки не зміцнив позиції Риму, але навпаки порушив існуючий баланс. Римським імператорам більше нічого було протиставити свавіллю германських вождів. У Західній Римській імперії почалася політична чехарда. Імператори, підтримувані різними племенами та політичними силами, змінювали одне одного настільки швидко, за 21 рік змінилося 9 імператорів. В травні 455 року в розпал політичної боротьби в гирлі Тибру з'явився флот вандалів. У Римі спалахнула паніка. Новий імператор, який просидів на троні всього кілька місяців, не зумів організувати оборону і помер. Вандали увірвалися в місто і грабували його протягом 14 днів. Звідси й походить термін вандалізм. Вандали навіть не намагалися закріпитись в Італії, але з тих пір вони стали панувати на морі. В цей же час почали розширювати своє королівство бургунди. Їх наступ ішов від Ліона одночасно на південь до Середземного моря та на північ, на територію сучасної французької області Бургундія. Назустріч їм в Лотарингії наступали франки та алемани, які також поспішали створити власні держави. Вестготи, які вже створили своє королівство раніше за інші варварські племена, поширили свою владу не тільки на всю Іспанію, але й на більшу частину Галлії. На словах всі ці германські народи, крім вандалів, ще визнавали владу римського імператора, але фактично вже мали самостійні королівства. В останні роки свого існування Західна Римська імперія являла собою дивну й сумну картину. З розграбованого Риму імператори вважали за краще перенести столицю в Равенну. Їх влада поширювалась тільки на Італію, але без островів, прибережну частину Іллірії, декілька ізольованих провінцій в Центральній Галлії і 2-3 фортеці в Західній Африці, на які вандали не хотіли витрачати свій час і сили. Центральний уряд нічим не міг допомогти віддаленим провінціям, залишивши місцеву владу виплутуватись самостійно. Яскравий приклад – історія Британії.
Після германського вторгнення в Галію в 406 році на Рейні знадобилися римські легіони, тому на віддалену провінцію просто махнули рукою. В 408 році останній римський солдат залишив острів, і місцеві жителі були кинуті на призволяще. Деякий час британці самі захищалися від набігів кельтів з Ірландії та Шотландії, але поступово їх становище ставало дедалі складнішим. Прохання про допомогу, відправлені в Рим, залишались без відповіді. Потім, в 20-х роках V століття нашої ери, британці запросили германське плем'я саксів. Сакси мали захистити кордон від набігів, а за це отримати землі для поселення. Здавалося, що проблема вирішена. Але через 20 років сакси повстали, оголосили себе незалежними та почали війну проти вчорашніх власників острова. Британці чинили опір, часом завдаючи противнику відчутних поразок, але поступово відступали все далі на захід. Під тиском саксів і споріднених їм племен англів частина британців переселилися на крайній захід Галлії, після чого цей регіон став називатися Бретань. Приблизно так було і в інших провінціях, де ще існувала подоба римського панування. Навіть в Італії влада імператора залежала від армії, що майже повністю складалась із варварських найманців. У 476 році варвари зажадали землі для поселення в Італії, їх вже не влаштовували грошові виплати. Імператор відмовився виконати цю вимогу. До цього часу навіть найпихатіші з римлян усвідомили помилковість минулих рішень про поселення варварів на імперських землях. Тих ставало дедалі більше, а імперських провінцій все менше. Тоді ватажок германських найманців на ім'я одоакр скинув останнього імператора Західної Римської імперії Ромула Августула, що був ще хлопчиком, та проголосив себе конунгом Італії. Так припинила своє існування Західна Римська імперія. Після цього останні провінції Західної Римської імперії були швидко розділені між варварськими королівствами. Вестготи і бургунди розподілили між собою ще не захоплені області Галлії. Вандали остаточно утвердилися в Африці. Найдовше римляни чинили опір в північній Галлії. Вони навіть створили там власну державу. Однак в 486 році біля Суассона римські легіони були розбиті франками, які захопили всю Галлію на північ від Луари за виключенням Бретані. До кінця V століття на руїнах Західної Римської імперії утворилось кілька варварських королівств. Вандальське, Вестготське, Свевське королівство, засноване невеликим германським племенем, яке відкололося від Вестготського союзу на північному заході Іспанії, Бургундське, Франкське і держава Одоакра в Італії. Доля цих держав склалася по-різному. Найбільш недовговічною виявилась держава Одоакра. Можливо, це сталося тому, що до її складу увійшли представники декількох невеликих германських племен, що опинилися в Італії випадково. Останні імператори сподівались, що, запрошуючи найманців з різних племен і різних народів, вони зможуть запобігти змовам. Як показала історія, така політика не досягла успіху, але й не дозволила створити життєздатну державу і сконцентрувати владу. Імператор Східної Римської імперії, який формально зберігав верховенство над усіма землями імперії, запросив остготів в Італію. Це плем'я, звільнившись від влади гунів, оселилося на території нинішньої Австрії. Скориставшись запрошенням імператора, в 493 році остготи на чолі з Теодоріхом перейшли Альпи і, розгромивши державу Одоакра, захопили Італію. Однак надії константинопольського імператора також не виправдались. Остготська держава незабаром стала найсильнішою в Західній Європі. Остготи завоювали Іллірію, Сицилію і Південно-Східну Галлію. Тільки після тривалої та напруженої війни візантійцям вдалося здійснити свій план по поверненню Італії під владу імператора. У 555 році державу остготів було розгромлено візантійською армією імператора Юстиніана, і Італія знову стала імперською провінцією. Ще раніше, в 534 році, візантійці зруйнували державу вандалів, повернувши собі Північну Африку. Найуспішнішим серед варварських королівств було Франкське. У битві при Пуатьє в 507 році франки розбили вестготську армію та рушили на південь. Тільки спільний виступ бургундів і остготів не дозволив франкам повністю захопити Галлію, але з тих пір королівство франків стало безсумнівно найсильнішим на території майбутньої Франції. Вестготи зберегли за собою тільки крайній південний захід країни. Зараз цей регіон називається Гасконь, а остготи – південний схід, Прованс. В 534 році франки завоювали королівство бургундів, а в 536 році остготи поступилися франкам в Провансі. Після цього Франкське королівство вступило в тривалий період мирного розвитку. До середини VIII століття франки не вели великих загарбницьких війн. Історія інших варварських королівств тісно пов'язана із завоюванням Східної Римської імперії. Візантійцям вдалося відібрати у вестготів, ослаблених війною з франками, кілька міст на півдні Іспанії. Здавалося, що ще трохи, і всі землі колишньої Римської імперії знову зберуться під прапорами Константинополя. Однак це стало вершиною успіху Басилевса.
Після цього справи візантійців покотилися під укіс. У 568 році під натиском нових переселенців з Азії аварів в Італію вторглось ще одне германське плем'я лангобардів. За лічені місяці варвари захопили практично всю Італію, лише кілька окремих прибережних фортець вдалося втримати візантійським гарнізонам. Після цього візантійці перейшли до оборони, не думаючи вже про нові захоплення. Мрії про відродження Римської імперії в межах Діоклетіана пішли в минуле. Вестготи, які зібрали свої сили, в 585 році підкорили свевів, а в 636 році відвоювали у візантійців Південну Іспанію. Нарешті, в 60-х роках 7 століття переможні війська арабів захопили всю Північну Африку від Єгипту до території сучасного Марокко. Вестготи недовго раділи поразці стародавнього ворога. На початку 8 століття араби перетнули Гібралтарську протоку, а через декілька років повністю знищили Вестготське королівство на Піренейському півострові. Араби спробували також напасти на королівство франків, але в 732 році були зупинені при Пуатьє. Так закінчилася історія варварських королівств Західної Європи.